Давайте спробуємо новинки дві тисячі двадцять п'ятого року і не тільки. Новий шанс від Chanel Eau Splendide не вразив своїм звучанням, але дуже приємний насправді. Фіалки, малини, персики, пудра. Новинка від Billie Eilish мене взагалі не вразила, ну хіба що флаконом. Новинка від Нарциса Родрігеса Eau de Parfum Radiant, дуже приємний аромат про мускус, квіти, пудру і замшу. Лібер новенький в білому флаконі, безалкогольний у нас аромат, дуже нагадує класичну версію. Ось цей новий трояндовий каялі, можна сказати, вразив мене. Троянда густа, рахат лукумна, желейна, солодка, дуже насичена і дуже приємна. Ну і також наткнулася на дуже цікаву новинку від Сальваторе Феррагамо Ф'яма. Спочатку я того не зрозуміла, але це ще один аналог Бакари. А ця новинка взагалі мене не пройняла ні жіноча, ні чоловіча від Abercrombie енд Fitch. Нова туфля від Кароліни Еррери получилася досить гідна, вишнева, насичена, гарна, але в базі це класична червона туфелька. Ось ці аромати вже не новинки двадцять п'ятого року, але колись я хочу детально їх роздивитися, рознюхати, розслухати і вам про це розповісти. Я чомусь була впевнена, що це якась нішова марка, а насправді це новий люксовий італійський бренд. Ну і серед двох бюстів Біллі Айліш я, звичайно ж, обираю чорний, бо там просто прекрасний для мене сандал.